З дві тисячі двадцять третім роком усіх вас, дорогі глядачі. Ми зустріли його в першу чергу завдяки Збройним силам України та жертві усіх героїв, які віддали своє життя за нашу свободу.
Ukraine's military says its forces have driven back Russian attacks in four areas near the front line.
The Ukrainians are taking advantage of Russia's faltering military.
As Ukrainian forces battle Russian troops in the Donbass.
Ukraine's military has started setting up arcade-style centers to train its troops.
Сьогодні піксель викликає повагу і субординацію не тільки в Україні, але й у всьому світі. Але це не єдине, що візуально відрізняє нашу армію. Її формує потужна символіка, яка веде у нашу довгу і барвисту історію. Історію української держави. Над знаками розрізнення української армії почали працювати художники-геральдисти з початку російського вторгнення в Україну дві тисячі чотирнадцятого року. Нарукавні знаки в стилі радянського крінжу змінили стильні емблеми, в яких закладена історія Київської Русі, козацько-гетьманської доби та героїчна боротьба українців за незалежність у двадцятому столітті. Зараз свої емблеми мають щонайменше двісті підрозділів Зе Ес У, тому вмістити усі в одному випуску неможливо. Але цей рік я хочу розпочати цією темою і розповісти про геральдику та покровителів ще декількох військових підрозділів. Перший випуск цього року почну з символіки першої окремої танкової Сіверської бригади.
Панове, слава Україні!
Центральний елемент нарукавного знаку бригади – це здиблений бойовий кінь в обладунках. Білий кінь є символом історичного регіону Сіверщина. Це три райони Сумщини та тринадцять районів Чернігівської області. Обладунки коня вказують на спадковість сучасних танкових військ від важкої лицарської кінноти. Саме ця бригада була одна з тих, які обороняли Чернігів від рашистів з перших днів повномасштабного вторгнення, а зараз продовжує захищати нас в найгарячіших точках на сході України. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка. В основі емблеми двошипний наконечник списа. В козацькі часи це був один із елементів позначення військової касти. Зображення наконечника списа, спрямованого догори, це символ битв, які закінчуються тріумфальною перемогою над ворогом. До речі, для порівняння зацініть стару емблему бригади. Покровитель бригади Кость Гордієнко був кошовим отаманом Запорізької та Олешківської січі. У тисяча сімсот дев'ятому році він виступив проти Московії і разом з запорізькими козаками підтримав Івана Мазепу в боротьбі проти російського імператора Петра Першого. Історія повторюється. В часи перших українських визвольних змагань в першій половині ХХ століття у складі армії Української Народної Республіки був створений перший запорізький полк кінних гайдамаків імені Костя Гордієнка, воїни якого використовували блакитно-жовту символіку, таку ж, як і на емблемі. Напис «Екс Ачі» означає «народжені в боях».
Він пов'язаний з історією бригади, яка буквально почала формуватися в боях проти російських окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року. шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Фон емблеми зеленого кольору, що символізує столітні українські ліси, а обрамлення синє, як наше небо. Військові єгері або мисливці особливі тим, що спеціалізуються на веденні військових дій у лісистій та болотяній місцевості. По центру нарукавного знака символ бригади – гордий та безстрашний росомаха. На плечі воїн росомаха несе срібну єгерську сокиру. Здавна срібло вважається металом, який вбиває зло. Покровитель бригади Олекса Довбуш, український опришок, найвідоміший із опришківських ватажків у Карпатах. Опришківський рух з шістнадцятого по дев'ятнадцяте століття – це український селянський повстанський рух в Галичині, на Закарпатті та Буковині проти польської шляхти, молдовських бояр, угорських феодалів, а згодом і проти австрійської адміністрації. Хлопці з шістдесят восьмої бригади, як і опришки, дають відсіч російським загарбникам на багатьох гарячих напрямках фронту. сорок сьома окрема механізована бригада. Ця бригада почала формуватися в квітні двадцять другого року вже під час повномасштабної війни. Відбір бійців проводився у Києві, Дніпрі, Одесі та Львові. Емблемою бригади є шаховий кінь. Цікаво, що тут немає історичної відсилки, але є глибокий зміст. Шаховий кінь б'є фігури на дошці Г-подібним рухом і може перестрибувати через фігури суперника. Його ходи несподівані, що символізує ліквідацію російської армії в найбільш неочікуваний, незручний момент. Погляд коня також передає настрій, з яким бійці сорок сьомої працюють над звільненням української землі. Коло з шипами символізує щит, який підкреслює братерство військових. Самі ж шипи позначають штурмову бригаду. двадцять шоста артилерійська бригада Зе Ес У імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича. Центральний елемент нарукавного знаку є золотий гарматний ствол, накладений на срібні схрещені козацькі бердиші. Гарматний ствол є одним з усталених символів артилерії. Покровителем бригади є Роман Дашкевич. Це галицький український політичний і військовий діяч. Він був співтворцем Галицько-Буковинського куреня січових стрільців в Києві. Саме генерала Дашкевича вважають батьком української артилерії. Він формував українські артилерійські підрозділи, які давали відсіч більшовицьким окупантам у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І сучасну війну Росії проти України у світі часто називають війною артилерії, адже вона відіграє фундаментальну роль в знищенні окупантів і просуванні українських військ. Цікаво, що емблему бригади також зображають з латинським написом «Ultima Ratio». Повністю вона звучить як «Ultima Ratio Regum», що перекладається як «останній аргумент короля». Такий термін вперше був використаний під час тридцятирічної війни в Європі в сімнадцятому столітті.
Коли католицький кардинал і французький герцог Рішельє наказав відлити його на стволах. Він підкреслював важливість вирішального слова короля, яке повинно остаточно вирішити конфлікт. І я вірю, що цього року королі з двадцять шостої артилерійської бригади відправлять вирішальний для української перемоги останній аргумент російським окупантам. На сьогодні все. Дякую українським військовим за те, що тримаєте стрій. До того ж красиво та змістовно. Дякую вам, глядачі, що дивилися. Долучайтеся до підтримки каналу підпискою, лайком, коментарем та поширенням. Дякую також патронам за те, що робите цей контент можливим. До речі, діліться, про які емблеми і яких бригад ви б хотіли дізнатися більше. Бережімо нашу національну пам'ять і слава Україні!